Привіт всім! Аналітична спільнота на зв'язку GURU.Markets. Починаємо зі зведених даних про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо вам уважно розглянути всі параметри досліджуваної компанії. Ми переглянемо поточну діяльність компанії PayPal Holdings Inc., тикер PYPL. Цей огляд базується на актуальній інформації на момент 27 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії PayPal Holdings Inc. належить до підкатегорії Payments. В аналізі беруть участь 62 організації, що є дуже репрезентативним. Ми побачимо таблицю замовлень в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – 5,5 з 10 балів. Середній показник по підкатегорії – 0,9 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку США в сукупності. Дивимося, середній результат для всього фондового ринку США в цілому – 1,9 бала. Проти 5,5 оцінки компанії PayPal Holdings Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії PayPal Holdings Inc. і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії PayPal Holdings Inc. показали динаміку 8%. Проти динаміки цін за підкатегорією 16,9 ВІЦ. Це явно ні про що не свідчить, але ми повинні взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація корпорації PayPal Holdings Inc. оцінюється в 69,23 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 1835 млрд дол. PayPal Holdings Inc., на частку якої припадає 3,772%, є однією з невеликих компаній у цій підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 20,36 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 212 мільярдів доларів. PayPal Holdings Inc. становить частку 9,622 віц. Порівнявши частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка PayPal Holdings Inc. у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить 3,772%.
Балансова вартість становить 9,622 тисячні ВІЦ. Це на 155% більше частки мінової вартості. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять 11,81 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 58% капіталу компанії. Результат по боргових зобов'язаннях підприємства – терпимо 0 балів. Співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить 16,7. Середній показник у підкатегорії становить 29,8, що на 44% нижче середнього показника в підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 4148 мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки протягом наступних 12 місяців становитимуть 5221 мільйон доларів, що на 25,9% більше, ніж зараз. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 2,2. Середній показник по підкатегорії становить 6,2, що на 65% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 31 740 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 80 020 мільйонів доларів США. І це на 26% більше, ніж на поточний момент. Оцінка передбачуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Націнка становить 13,1% при середньому показнику для підкатегорії 20,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Стерпно» 0 балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу за підкатегоріями становить 5,256%, що на 39% перевищує частку ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про дисбаланс у ціні акцій компанії PayPal Holdings, Inc., ймовірно, в сторону недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії становить 2837 тис дол. А за підкатегорією 3953 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 28,2%. Оцінка обсягу ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг прибутку на одного працівника становить 170 тисяч доларів. При середньому в підкатегорії 132,5 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 28%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 1303 тис дол. У підкатегорії 642 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 103%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Обсяг коротких угод склав 3,3% при середньому показнику по підкатегорії 1,8%. Це індикатор короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії PayPal Holdings, Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 51%. В середньому акції підкатегорії котируються вище, ніж акції компанії PayPal Holdings Inc. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 69,96 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 94,28 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 35%. Переходимо до таблиці замовлень, яка доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу цінних паперів PayPal Holdings, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Дуже дякую за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.
Ви всі справді найкрутіша публіка на всій планеті.